Я дуже і дуже давно не знімала. Настільки давно, що я вже не пам'ятаю, як це робити. Відео вийде, скоріш за всього, на день мого народження, так що з днем народження мене. І я розповім вам, що взагалі відбувається і як проходить моє життя в Канаді.
Girls like me don't cry.
Це канадські горки, тому що в тебе є моменти, які ти вау, класно, мені подобається, я в Канаді, мене все влаштовує, мені дуже тут комфортно. І буває таке, що йоб вашу мать, що відбувається взагалі? Такі моменти в мене є, коли, наприклад, я десь в центрі міста, бездомні, дивні люди, якісь дивні такі моменти в Канаді, закони, і ти дивишся на це все і таки думаєш, як ви ще вижили. Я можу сказати, що я адаптувалася доволі швидко. У мене не було такого, що я дуже довго привикала, дуже довго, я не знаю, проходила цю депресивний стан адаптаційний. Ні, в мене було швидко, в мене не було коли депресувати, і я вже іммігрувала раз, в 17 років іммігрувала до Польщі. Я можу сказати, що це була імміграція, тому що я повністю без батьків поїхала до Польщі, там навчалася, там будувала своє життя і думала, що я там збудую життя і там буду залишатися. Тому це вже друга моя імміграція, і я знала, що мені потрібно зробити, щоб не бути в тому стані, що було в Польщі. Записалася в школу англійської мови. Я знаю, що дуже багато кому не сподобалась школа. Це школа безкоштовна, там все є. Я попала на крутих вчителів, я попала на крутий клас, я попала на круту атмосферу, це було близько мого дому. І тому я не можу жалітися і казати, що щось було не так. Вони дають планшети, вони дають всю інформацію, всі вчителі канадці. Ти спілкуєшся і в групі в тебе дуже багато, там не тільки українці, там дуже багато людей, які також вивчають мову. Тому я скажу, що я рекомендую піти одразу в англійську школу. Ви не сидите вдома, ви завжди серед людей, ви знайдете своїх друзів, своє ком'юніті, і також ви підтягнете свою англійську мову. Я дуже жалію, що я звідти пішла через роботу, але я зараз шукаю якісь способи вернутися і взагалі ходити в школу, тому що це реально круто. Одразу почала шукати людей, які тут живуть, і щоб з ними спілкуватися. Просто щоб спілкуватися без нічого, тому що я розумію, що якщо ти будеш сидіти вдома, ти будеш себе заганяти, ти залишаєшся один на один зі своїми думками, навіть якщо ти з батьками, навіть якщо ти приїхав, я не знаю, там з сестрою, братом, з хлопцем, гуляйте, ходіть, знайомтесь з людьми, тому що якщо ви залишаєтесь один на один з думками, це довше, цей процес адаптаційний набагато довше.
І мені дуже повезло, тому що я знайшла класних людей, з якими я до сих пір спілкуюся, які мені показали місто, які мені якось допомогли, і з якими я проходила цю адаптацію набагато-набагато швидше. Далі було дуже важко знайти роботу, бути незадоволеною цією країною, тому що я погрузилась в роботу, робота була цікава, ми відкривали кафе, і дуже багато роботи, коли ти відкриваєш кафе, і виходить, що весь мій час був на то, що я знаходила все, тобто мене викинули просто настільки просто поза зону комфорту. Мені приходилось дзвонити з доставщиками, мені приходилось розмовляти з різними компаніями, мені приходилось заповнювати документи. Тобто мене настільки викинули з цієї зони комфорту, що я іноді дивувалася, що я щось таке вмію робити і що в мене виходить. Це було дуже круто. І в мене не було часу от так сидіти і сумувати за домом, сумувати. Так, звісно, я сумую за Польщею, так, звісно, я сумую за Україною, але в мене не було на це так багато часу, як є в деяких людей, які сидять і просто нічим не займаються, і сидять і тільки, тільки ниють, що от мені тут не подобається, от таке і таке. Ти за якимись заходами, що тут відбувається, тому що коли ви серед людей, коли ви з кимось знайомитеся, а Канада — це дуже класна країна, щоб з людьми познайомитись, тому що це настільки легко з ними заговорити, з ними познайомитись, з ними щось запитатися, не так, як в Європі, тому що європейці, вони дуже-дуже закриті. Люба європейська країна, вона дуже закрита. Тому тут з цим повезло, що ти можеш підійти до любої людини і сказати: "Привіт, я там тільки приїхав, та-та-та". Я пам'ятаю, як третій день я заговорила з дівчиною з Сефори, і вона каже: "Блін, я теж тільки рік назад приїхала, я розумію, як тобі, та-та-та, якщо що, давай зустрінемося там". І це було настільки, настільки тут легко знайти знайомство, знайти людей, з якими можна поспілкуватись, тому нема чого боятися, треба підходити, треба розмовляти, і треба якось виводити себе з зони комфорту, але ще додатково виводити себе, знаєте, з дому, не залишатись один, тому що коли ти один, ти дуже сильно починаєш хандрити. Але відео, що не можна так робити, але я сама це зробила. Поставила собі рамки. Це найгірше, що можна було зробити. Це просто я розуміла, що так не можна робити. Я розуміла, що це просто приведе ні до чого, але я це саме зробила. Це поставити рамки, сказати, я там через рік знайду круту роботу, відкрию свій бізнес, там, я не знаю, знайду собі другу половинку, хто там що шукає, там зароблю мільярди, відложу собі на круте життя в Європі або в Україні, або там, я не знаю, настільки круто адаптуюся, знайду собі дуже друзів, канадців. Не ставте собі, будь ласка, рамки, тому що коли ти приїжджаєш в країну, твій організм в шоці, ти в шоці, ти не розумієш, що відбувається, нові закони, нові приколи, нові традиції, а тут традицій як таких немає, ну всі зі своїми, якщо чесно, приколами. І виходить, що ти Поставив собі рамки, і ти питаєшся бігти просто швидко все зробити, воно в тебе не виходить, себе давиш. Тобто є така дуже-дуже сильна тонесенька межа, коли ти маєш від себе вимагати виходити, знайомитися, спілкуватися, шукати класну роботу, завжди виходити з зони комфорту, ходити на якісь заходи, ходити в школу англійської мови і так далі, і так далі. І коли ти маєш від себе вимагати, але ти не маєш себе давити, морально давити, що от я це не зробив, я це не встиг, в мене не так швидко, а от в когось там за пару місяців він знайшов круту роботу, заробляє там мільярди, і він вже адаптувався, і в нього вже друзів дохіра. Дивіться, ми не знаємо, по-перше, люди дуже люблять судити по картинках і по інтернету. По інтернету взагалі <laughs> ми показуємо класні моменти свого життя. Ми не показуємо, коли ми плачемо, ми не показуємо, коли нам погано, ми не показуємо, коли... Це самі найкращі наші друзі про це знають в наших кружочках Телеграму або Інстаграму. Але ми цього не показуємо. І тому ті люди, за якими ви слідкуєте, ви не знаєте, як вони можуть плакати по ночам, ви не знаєте, як вони можуть хандрити, як вони ще до цих пір не адаптувалися. Тому не дивіться на когось, дивіться на себе, дивіться на те, що ви відчуваєте, дивіться на те, що як вам. Тому що хтось може пройти швидше, хтось може пройти... Я пам'ятаю, що 9 років я жила в Польщі. 9 років. Мене накрило на 8-й рік. 8-й рік в Польщі мене накрило. Чому? Я все знаю, я знаю закон, я знаю мову, я знаю традиції, я знаю все. Мене накрило. Тому не може бути такого, що от вас не накривало і ніколи не буде. Воно в якийсь момент прийде, будьте до цього готові, але на цьому не концентруйтесь. У вас має бути одна людина, можна дві, можна три, можна 10, щоб вам говорила: слухай, ти там тільки пару місяців, успокойся, відстань від себе. Або переслуховуйте оце от повідомлення. Просто успокойся, відстань від себе. Дай собі видихнути, все буде, все у вас получиться, все воно має бути так, як воно буде. У вас будуть і класні моменти, будуть і погані моменти. Не треба на це звертати увагу. Просто йдіть, шагайте і шагайте і шагайте. Робіть свою роботу, гуляйте, давайте собі відпочити, але ніколи не давіть на себе. Просто не звертайте увагу на все погане, що відбувається, тому що якщо ми будемо фокусуватися на поганому, нічого з цього хорошого не вийде. Це моя адаптація. <laughs> Це моя лекція по адаптації і по тому, як я адаптувалася, і взагалі, що відбувається. І це про це можна говорити часами, якщо чесно. Мені здається, це відео вже буде на годину.
Я не знімала відео, тому що я дуже сильно поглиблилася в роботу. У мене була дуже-дуже така робота активна. Дуже часто все відбувалося, я приходила додому, я просто лягала спати, я не хотіла нічого. І мені здається, це ще такий момент адаптації, коли твій організм також втомлюється від того стресу, що він відчуває. Тому що коли я дзвоню, коли я комусь пишу, писати ще окей, Google переводчик класна штука. Ні, в мене була одна програма, яку я використовую, теж класна штука, але я потім, якщо це листи великі, я потім даю в чат GPT і пишу переписати. Класна штука, класний спосіб. Вот, і коли ти дзвониш, коли ти можеш говорити з людьми, коли приходять клієнти, коли ти ще щось можеш не розуміти. А щоб ви розуміли, я і кондитерка — це два різних світи. Я не знала, що такий червоний бархат. Я настільки тупа в кондитерці, я настільки, блін, не знаю нічого про десерти. Ну, я не любитель десертів, я не фанат, я фанат тірамісу і чизкейка. Оце от я просто обожнюю тірамісу і чизкейк. Ще одна біль — це те, що тут немає сирів. Але це в наступному відео, скоріш всього, буде. І я величезний фанат чизкейків і тірамісу, все, що я знаю про десерти. Я нічого з цього я Наполеон ніколи не пробувала, воно мені не треба було, ніколи на це не дивилася. І тому я дуже далека, мені прийшлося стільки багато чого вивчати, настільки мені було важко, тому що ти розбираєшся в новій темі взагалі з нуля. Це було весело, і за цього я просто перестала що-либо знімати, я перестала десь появлятися, я дуже часто пропадала в інтернеті, в інстаграмі. В інстаграмі я набагато чаще, ніж тут, але все одно я теж також звідти пропадала на місяць, на два, на півтори, тому що я не вивозила цього стресу, цього швидкого, так сказати, свого життя, швидкого, просто активного. І тому мені прийшлося на деякий час пропасти. І зараз я сподіваюся, в мене вже трошки успокоїлася цим всім, я вже трошки привикла, я адаптувалася. І зараз вже починається те життя, яке я би хотіла. Це час для себе. Я зайнялася тату, я буду займатися тату, це нове моє хобі. Вот, я собі даю час на це, я собі даю час, щоб дізнатися більше про Торонто. Зараз якраз відкривається дуже круто, багато місць, де можна відпочити, де можна познайомитись, де можна погуляти, де можна просто посидіти і покайфувати, і записати навіть відео.
Вот. Тому я чекаю на літо, я чекаю на сезон, буде дуже класно, я сподіваюся, я буду набагато більше знімати. Це все, що про мою адаптацію. Сподіваюся, що вам це відео якось допомогло, моя адаптація, моя історія, все, що я розповіла. Я сподіваюся, що вона у нас проходить набагато краще. Розповідайте, як проходить ваша адаптація. Може, у вас є якісь такі лайфхаки, що вам допомагає при адаптації, що вам допомагає в іншій країні, як ви боретеся з хандрою. І зустрінемося в наступних відео.